Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час штурму храму помер чоловік, пише телеграм-канал «Всевидяче око». Парафіяни в селі Липовець хотіли вигнати з храму московських попів, але в одного з чоловіків стався серцевий напад після зіткнення зі священником. Офіційних повідомлень про те, що сталося на даний момент, немає. Наразі священників просять покинути храми по всіх містах західної частини України. І якщо народ проявляє активність, то українська влада демонструє слабкість, заплющуючи очі на зухвалі та антидержавні дії з боку так званої У П Ц Московського патріархату. Це радикалізує українців, змушуючи їх брати справу до своїх рук і позбавляє керівництво держави довіри, що критично важливо в умовах війни. Про це заявив релігієзнавець, політолог та речник Генерального штабу і сто дванадцятої Київської бригади Т Р О З С У Андрій Ковальов. Експерт нагадав, що представники Московської церкви вже понад тиждень не покидають приміщення заповідника Києво-Печерська лавра попри закінчення договору оренди. При цьому священнослужителі М П фактично спонукають своїх прихильників до протизаконних дій. Очільники Р П Ц в Україні закликали своїх вірян зібратися на несанкціонований мітинг в умовах воєнного стану в центрі столиці воюючої держави. Закликали захопити державні приміщення, закликали до акції масової непокори законним вимогам влади. За цей тиждень ми спостерігали бездіяльність правоохоронних органів, які просто не реагують на свавілля і злочини російських агентів у рясах, які провокують ескалацію конфлікту у центрі Києва, зазначив Андрій Ковальов. Релігієзнавець наголосив, що така бездіяльність прямо підриває національну безпеку України. Очільники Московського патріархату кічаться перед своїми адептами, що можуть робити будь-які злочини. Мовляв, держава і влада слабкі, нічого їм не зроблять. А за поведінкою влади у ситуації з лаврою зараз спостерігають всі. Насамперед ті громади, які зараз зважують, чи варто переходити з Московського патріархату до Православної церкви України. За ситуацію спостерігають політичні конкуренти президента України, які готові включитися у його електоральне знищення, якщо той проявить слабину або програє війну п'ятій колоні Кремля у рясах. Виборці Володимира Зеленського не пробачать йому програш у протистоянні з релігійною організацією, з духовним центром Україні-агресорі. Але тут швидше йдеться не лише про електоральну підтримку президента, а й довіру до правоохоронних органів, спецслужб і влади загалом. А втрата довіри до влади у воюючій Україні – це загроза національній безпеці, зазначив Ковальов. Експерт прямо пов'язав радикалізацію українського суспільства у церковному питанні з бездіяльністю влади. На думку Андрія Ковальова, якщо нічого не зміниться, українці дедалі частіше вдаватимуться до акцій прямої дії проти представників У П Ц М П. Досвід переходу кафедрального собору Московського патріархату у Хмельницькому показав, що коли правоохоронні органи не реагують на злочини Московського патріархату, на них відреагують активні громадяни. Український народ втомився від безкарності агентів і диверсантів Кремля у рясах. Очевидно, влада не ухвалює рішень щодо звільнення лаври від М П.
бо боїться створювати картинку протистоянь з релігійними фанатиками, яку б використав на свою користь Путін. Насправді, не ухвалюючи рішень, влада призводить до бездіяльності правоохоронних органів, що вбиває довіру до влади, радикалізує настрої активних українців і змушує їх вдаватися до акцій прямої дії, зазначив релігієзнавець. Експерт також не виключив протистояння на великодні свята, яке може стати тією самою картинкою для російської пропаганди та відбутися в тому разі, якщо в найближчі дні влада не ухвалить стрімких рішень. Коли бездіє мовчить влада, говорить вулиця. Народ повстане і винесе з лаври російських окупантів. Але для чинної влади це матиме погані наслідки, резюмує Андрій Ковальов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.